Послання тисяча вісімдесят шість. Вони мої, я їхній. Так буде завжди. Я люблю їх усіх. Це так просто. Середа, двадцять шосте березня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, чотирнадцять п'ятдесят два. Моя ніжно улюблена дочко, я закликаю усіх моїх послідовників по цілому світі об'єднатися як один у мені і молитися за душі тих, які відділилися від мене. Я особливо закликаю мої молитовні групи Христового походу звідусіль і всіх тих, які відповіли на мій заклик через Книгу Істини, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Відкладіть вбік ваші розбіжності, якщо вони з'являються. Ігноруйте поділи, якщо вони виникають, і не звертайте уваги на ненависть, яку сатана і душі, яких він обдурив, виливають на вас, тому що це є моя остання місія в приготуванні до мого другого пришестя. Завдяки книзі істини ви повинні зрозуміти мету мого плану відкуплення світу. Його мета – врятувати всі душі в цілому світі, незалежно від того, ким вони є, в що вони вірять, як вони грішать, що вони роблять одне з одним і яких поглядів вони дотримуються. Вони мої, я їхній. Так буде завжди. Я люблю їх усіх. Це так просто і не може бути по-іншому. Коли вас переслідують в моє ім'я, завжди підніміться понад це і моліться за душі тих, які проклинають вас, тому що моє серце розривається за них. І я сильно страждаю за такі душі. Приведіть мені їх, щоб вони могли відкрити свої серця на мою любов до них. Допоможіть мені дотягнутися до тих засмучених і розбитих душ та закам'янілих сердець, бо без мене і без мого втручання вони зів'януть і помруть. Я не бажаю цього. Прийдіть ви усі, я закликаю тих, які перебувають в мені і зі мною. Я закликаю тих, які не знають мене по-справжньому, але які вважають, що знають. Я закликаю тих, які не дотримуються мого вчення. Я закликаю тих, які відкидають цю місію і заявляють, що вона є неправдивою.
Не залишайте мене, тому що я не залишаю вас. Не бійтеся мене, бо я вам не ворог, і я прагну ваших душ, щоб ви могли бути частиною мене. І тоді ви знайдете мир у своїх серцях. Зараз є мій час, коли я веду вас, щоб відкрити ваші серця і нагадати вам правду мого слова, яке ніколи не змінюється. Час мого пришестя є близький, і дуже важливо, щоб ви підготували свої душі і душі тих, з якими ви контактуєте. Мій прихід буде раптовим, і ви не будете завчасно попереджені. Не занедбуйте своїх душ, бо вам потрібно бути підготовленими, щоб побачити світло мого обличчя і щоб могти встояти переді мною, якщо ви хочете увійти в моє царство. Я завжди буду любити вас, якщо ви будете служити мені з усього серця. Я буду любити вас і тоді, коли ви відкидаєте мене, засуджуєте мою місію чи обмовляєте інших в моє ім'я, бо ви не знаєте, що робите. Коли цей день прийде, я покличу вас одного за одним, а потім візьму вас в мої обійми і дам вам потіху, якої ви будете потребувати. Тому що в цей день я об'єднаю усіх тих, які люблять мене, і оголошу про відкриття воріт, щоб дозволити увійти всім Божим дітям з усього світу, в тому числі тим, які померли і знову воскреснуть, як один у мені. Тоді воля мого Отця нарешті сповниться. Ваш Ісус.